В нас є питання перші від користувача Nandor92. Дитина на рік-два молодше фізично, очевидно, буде слабший, відповідно, є легкою мишенню для булінгу. Завадити цьому повністю неможливо, чи то варто ризикувати?
Супер питання. Супер питання.
Дякую. Да, бо і насправді у мене було теж питання про булінг взагалі, і дякую нашим глядачам, що ви...
Да, класно. Да. Перше, НУШ це, ну я перепрошую, так, <laughs> хвилинка реклами НУШ. Да. По-перше, концепція НУШ, вона передбачала, що у нас окрема, ну і в законі це прописано, що окремі приміщення, окрема територія початкової школи, там, де діти значить, спілкуються, працюють, оце у нас початкова школа, там окремо базова школа, окремо ліцей. Навіть в іншому приміщенні може бути, в іншу школу переходять.
Угу.
Таким чином, інший блок школи.
Або інший блок школи. Да.
Знімаються проблеми дітей з різним віком, які можуть бути оцими булерами. Це один момент. Другий момент пов'язаний з тим, що в межах НУШ ми створюємо безпечне освітнє середовище, в якому ми цінуємо одне одного. Тобто, за рахунок чого виникає булінг? Яка причина булінгу? Причина булінгу не в тому, що є слабші і сильніші. Слабші і сильніші вони є скрізь, але булінг є не скрізь.
Угу.
Проблема булінгу полягає в тому, що школа перетворюється на тюрму. І в межах цієї тюрми учень, над яким знущаються, розуміє, засвоює цю схему поведінки. І в межах школи <clears throat> молодша дитина здобуває, ну, вона не є апріорі об'єктом для булінгу. Вона вписується в ті ж самі соціальні стосунки.
Угу.
І мова не йде про те, ну, розумієте, коли ми говоримо про те, чи готова дитина, не готова, кожен випадок є особливим. Діти дорослішають, зростають з різною швидкістю. То один мій однокласник, там, який був найвищим в першому класі, зараз ми з ним одного росту, діти по-різному.
Ну, фізіологічні характеристики, да, вони дійсно.
Да, це все змінюється. Але проблема булінгу – це дуже добре, що її підняли. І
<laughs> Шановні редактори, просто прохання не обрізати ось так фразу.
не обрізати.
Да.
Проблема булінгу – це дуже добре, що її підняли. Все правильно, да. Ні, можна обрізати, все гаразд. Я на мемчики, якщо розійдеться, це буде добре. Тому що ми не можемо сказати, що от мене дуже дратує, коли у нас кажуть, що те, що не обговорювалося, того не було.
Тобто, коли згадують, от як у нас було там гарно в Радянському Союзі, ми всі дружили. А потім виявляється, що це не зовсім так.
Ну, радянських міфів дуже багато.
Тому, да,
У нас будуть окремі ще випуски, до речі, присвячені цьому, це правда.
ну, це супер.
Да.
І дуже добре, що ви про це замислюєтеся. І в такому випадку, звичайно, ми маємо бути до цього готові. І один з інших аспектів НУШ – це проблема інклюзії. Це те, що в класі, орієнтованому на НУШ, мають бути чи можуть бути діти з різними освітніми потребами, з різними можливостями, діти, ну, якщо ви бачили, дивилися ці реклами, діти на візочках і діти з там різного кольору шкіри, що символізують різні культурні особливості.
Можуть бути.
Це нормально. Клас НУШ, це саме так.
Ну, це як зріз суспільства, насправді має бути маленький. Так.
Саме так. Тобто люди різні, люди різного віку, люди різної статі. Це потрібно розуміти, з цим потрібно працювати.
Володимир, не хочу перервати, але просто нас питання зачепили, судячи з усього, бо в нас посипалося просто питання в нашому трансляції в Ютубі.
Перепрошую.
Але я маю зараз коротку перерву ще на один анонс зробити. В нас в четвер виходить традиційно інтерв'ю цього тижня. Це колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета, один з найкращих економістів, з якими я знайомий. Підписуйтесь на наш канал, будь ласка, в четвер ставте дзвіночок, скоро буде. Наступне питання. Людина не стане дорослішою, якщо просто вийде з освітніх закладів, скоріш потрапить у дорослі проблеми дезорієнтованою. Це швидше коментар, я так розумію, до фрази про коледжі тощо.
Да. Угу. Да-да-да.
А от наступне важливе запитання. Яка ситуація зараз з вчителями? Наша школа декілька років поспіль не мала вчителя інформатики, шукали всім світом, нічого не знайшли.
Угу. Дякую за запитання. Можна я коментар перший про вік і про ментальний вік і календарний вік. На жаль, коли ми говоримо, що дитина вийде в світ, дорослою, недорослою, піде до коледжу, не піде до коледжу, перше, я не кажу, і жодна людина, що мала стосунок до освіти, вона не скаже вам, що існує універсальна система освіти, яка підходить всім. Але якщо ми не будемо намагатися ходити, ми ніколи не навчимося ходити. Деяким речам, в тому числі відповідальності, дорослій поведінці, власне, певним вмінням комунікації, їх не можна пересадити, їх не можна навчитися інакше, як на практиці. Тому в більшості випадків саме умови, критичні умови роблять з недорослої людини, з незрілої людини дорослу і зрілу. Те, що сьогодні у нас зрілість, там право голосувати наступає в 11 років, право Як це? Призов у нас з 18 до цей.
Голосувати теж з 18.
Да, голосувати з 18, да. Пити алкоголь з 21 чи що там.
Ні, теж з 18. Ну, у нас, в принципі, як більшість прав такого рівня наступає у 18 років.
Да, все. Ну, паспорт людина отримав 14, принаймні. Можна одружитися з 16, наприклад.
Ну так, да, там є право згоди, це дійсно як і раніше.
Да. Але вік тут ми маємо розуміти, що для кожної людини він наступить в свій час, і довіра формує дорослість, довіра формує відповідальність. Друга частина стосувалася, якщо можна,
Друга частина про вчителів, про те, що не вистачає вчителів, і насправді, мені здається, не вистачає вже навіть і інколи профільних вищих навчальних закладів, які готують вчителів.
вчителі. Да. Ну, насправді, з профільними навчальними закладами не так погано. У нас педагогічний університет Ушинського дуже класно працює.
Я виправлюся, не університетів самих, не вистачає набору на деякі спеціальності, наприклад, особливо фізика, хімія, конкретні.
Так, це залежить від року. Зараз дуже багато людей отримали непереборне бажання отримувати вищу освіту з різних причин. І ну, насправді дуже цікаво те, що наш мінус помножений на інший мінус дає плюс. Тобто ситуація з вчителями дуже погана, але погана демографічна ситуація її виправляє. Тобто у школу люди не йдуть чому? Є дуже гарна картинка, мені колега нещодавно прислала, коли там начебто така діаграма, що мотивує вчителя, гарні гроші, повага суспільства, там особисті кордони і інше. І оце все на діаграмі написано одним кольором, а сама діаграма виконана в інших кольорах. Тобто для того, щоб вчителі йшли до школи працювати, потрібна підтримка суспільства. Сьогодні, коли нам, наприклад, там чоловік піде працювати в школу вчителем інформатики, йому скажуть: а, звичайно, ти хочеш відкусити. Ну,
І питання ще дійсно з приводу зарплати вчителів, і, ну, і насправді це стосується і вихователів, і викладачів вищих навчальних закладів.
да.
Це, ну, це величезна проблема, яку нам ще вирішувати. 4 тисячі доларів, на жаль, так ніхто і не отримав. І, в принципі,
Ну, може, хтось отримав, ми ж не можемо знати.
ну, можливо, хтось окремий, да, але в цілому, на жаль, середня зарплата в освіті, вона досі нижча за середню освіту навіть по регіону.
Може, десь. Особливо для молодих спеціалістів. Тобто, ну, я, наприклад, маю там 20 років педагогічного стажу, за рахунок цього я там маю 30% надбавки, звання, ступені там і таке інше. За рахунок того я можу вийти на зарплатню цього обгортника в супермаркеті, наприклад.
Ну, прекрасне порівняння.
Да.
Так, я буду чергувати.